Доброго і мирного дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую пиріг на пісочному тісті з сирною начинкою і вишневим конфітюром. Цей пиріг виходить дуже смачний і простий у приготуванні. Починаємо з пісочного тіста. Яйця збиваємо до розчинення цукру. Холодне масло перетираємо з мукою до утворення крихти. Далі до цієї крихти додаємо яйця з цукром. 1 чайна ложка розпушувача і 1/4 чайна ложка солі. Нам не потрібно замішувати тісто дуже довго, просто змішати до утворення шару. Тісто виходить дуже м'яке. Тісто поміщаємо у форму діаметром 25 см, бортики висотою 3,5 см. Форму ставимо у холодильник на хвилин 20-30. А тим часом займемось приготуванням сирної начинки. Для неї нам потрібно 180 г сиру, 75 г сметани, 70 г цукру, одне яйце, 13 г крохмалю, ванільний цукор. Всі інгредієнти перебити блендером до однорідної маси. Тепер виливаємо нашу масу на охолоджене тісто. Від начинки до верху бортиків має бути 1,5 см. Випікаємо при 180 градусах 35-40 хвилин. А тим часом робимо вишневий конфітюр. Беремо 400 г замороженої вишні, 60 г цукру, 12 г крохмалю і 60 мг вишняку. Вишняк можна замінити водою. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. З моменту закипання варимо 60 секунд. Тепер охолоджуємо наш конфітюр і викладаємо на сирну начинку.
Подивіться, який красивий, нарядний і апетитний пиріг виглядає. Після холодильника пиріг дуже добре нарізається. Пісочна основа, ніжна начинка і ароматна вишня. Обов'язково пробуйте і не бійтесь експериментувати. Ну а я вам бажаю удачі на кухні і, як завжди, бажаю мирного неба.